Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Всім вам мирного неба, всім доброго часу доби, всім перемоги, перемоги Україні, перемоги нашим захисникам, слава нашим захисникам, слава Україні, слава українському роду. Розклад для вас сьогодні зроблю на таку тему, пораду вам від карт Таро на вашу ситуацію. Взяла свою першу стареньку колоду, рідко її беру, але інколи, інколи беру. У мене з нею особливі стосунки, це моя перша колода. Я візьму на цій колоді сигніфікатор вашої ситуації, скажу вам, а пораду вже на іншій. Дивіться, розклад дійсний, коли б ви його не відкрили, не має значення, коли ви його відкриєте, і тоді, яка у вас буде якась ситуація, на яку вам потрібна порада, і ви собі її сюди загадуєте і дивитеся пораду. Підписникам дякую за активність, дякую дуже за коментарі, хто коментує, хто переглядає відео мої, дуже дякую. Дякую, що підписалися, що переглядаєте, що коментуєте, дуже вам вдячна. Гостей каналу прошу підписуйтеся. І всіх прошу пропонуйте теми для розкладів. Які вам теми цікаво, напишіть в коментарях, і я намагатимуся підкоректувати так, щоб це підійшло всім. А якщо ви хочете особисту тему, ну, то, звісно, самі розумієте, то за донат або в лічку. А якщо такі, що підходять всім, то пишіть в коментарях, і я підкоректую питання і буду дивитися для всіх. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Сигніфікатор вашої ситуації подивлюся, бо ця колода, вона дуже добре, от іменно такі сигніфікатори вас, вашої ситуації, це добре колода показує мені. Вона, <clears throat> я не знаю, особлива розмова, особливі стосунки. Зірка на дні гарна карта для всіх. Дивіться, тут хороша карта. Вибирайте варіант. Я завжди забуваю сказати, що я ставлю там тайм-коди. Хто опис відкриває, то ви маєте бачити, що в описі ставлю тайм-коди. Є у мене відео, що в коментарях тайм-коди. Ну, там або там все одно, або перший закріплений коментар, або в описі тайм-коди є. Якщо ви там вибрали не перший варіант, а другий, третій, хочете перейти зразу на свій варіант, то, будь ласка, там є тайм-коди. Так, і порада вам на вашу ситуацію. Порада колесо року.
Може, ви по першій карті, може по другій, хто хоче вибрати, немає значення. Як виберете, так виберете. Головне, щоб тут має працювати ваша інтуїція. По якій карті. Може, взагалі по цифрах ви вибираєте, може, взагалі пальцем телефон, на який попадете. Це в кого як резонує, так собі вибирайте. Може по тій карті, а може по цій. Так, перший варіант порада вам, другий варіант вам порада і третій варіант вам порада на вашу ситуацію. Ну, тут всім скажу, що прийдеться поборотися. Ну, з вашою ситуацією прийдеться поборотися. Ну, зараз будемо дивитися, що тут. Так. Ставте на паузу, а я починаю. Перший варіант. Вітаю вас, перший варіант. Ваша ситуація. Та нормальна у вас ситуація, чудова просто перший варіант ситуація. У вас колесо фортуни на вашій стороні, і якщо зараз це колесо у вас обернулося трошки, ну, ми розуміємо, що таке колесо, воно крутиться. Якщо воно зараз трошки на низу, то не переживайте, все буде добре. Ви так, як то, що як ця обіз'янка зараз не бачите, да, закриті очі, ви, можливо, не бачите вирішення своєї якоїсь ситуації. Все буде добре, воно повернеться у вашу сторону. Тим більше, дивіться, на дні ми маємо зірку, два старші аркани. Яка би там у вас ситуація не була, навіть якщо вона якась складна, ви людина фортова, так хочеться сказати, по сигніфікатору вас, по цій карті, ви фортова людина, все у вас буде добре. Надійтеся, тільки не втрачайте віри, не втрачайте надії, вищі сили з вами. І все у вас буде добре. Надійтеся тільки на краще. Не допускайте до свого серця, до своєї голови якихось негативних думок, якоїсь там, може, ненависті, помсти, злості, агресії. А допускайте тільки те, що світле, все, що світле, все, що добре, все, що вище. І якщо навіть це колесо зараз трошки від вас відвернулося, то це ненадовго, все буде у вас добре. Дивіться, яка вам порада. Бачите, треба поборотися сама, може, навіть з собою, чи сам з собою, може, своїми якимись думками, світлими і темними, з намірами своїми. І тут у вас порада, бачите, трійка пентаклів. Вам порада, що боротися, тобто боротися свою майстерність втілювати в життя. Вам треба проявляти свою майстерність і поборотися або з кимось, доказати свою майстерність. Якщо у вас якась ситуація, що там не приймають вас, да, десь там, чи ваші якусь ну, ваші якісь роботи там, чи що. Ви докажіть, проявляючи майстерність, ви докажете. Докажіть, що ви майстер своєї справи.
Це вам така порада тут, тому що ви фортова людина, <coughs> фортуна на вашій стороні, і що би там у вас зараз не сталося, ви надійтеся на краще і доказуйте, не здавайтеся, не складайте руки. А свою якусь там, може, творчий потенціал якийсь, можливо, якийсь там, ну, не знаю, що там у вас за ситуація, не можу це зараз угадати. Багато людей сидять і різне загадали. Ну, ви маєте не здаватися, не здаватися. По цій карті не здавайтеся. Може, навіть ви сама чи сам там щось творча людина, да, і щось там у вас зараз не виходить. Ви не здавайтеся, не складайте рук, ви боріться сам з собою і продовжуйте майстерність свою проявляти. Продовжуйте вчитися, вчитися. Себе, знаєте, як вдосконалювати. Продовжуйте досконалювати себе у своєму майстерстві, а фортуна на вашій стороні і вищі сили з вами. Зірка тут підказує дно, що надійтеся на краще, все буде добре. Тут дуже хороші карти вам на перший варіант, все добре. Оце, що п'ятірка жезлів, що це тут трошки якась боротьба, але протиріччя якісь, якась боротьба, можливо, це ваші власні протиріччя. Не дозволяйте, щоб ті протиріччя вас зруйнували, а поборіть їх. Вам треба побороти. Бачите, тут так як спортивний якийсь такий, це боротьба спортивна, спортивний вид ігри цієї. То тут не якесь щось, ну, страшне, щось таке, якесь там, щось кроваве. Це тут як то, що два хлопці з видом спорту займаються таким. Так і у вас. Це не є щось страшне. Вам просто треба поборотися за свою фортуну. Вам треба поборотися. Порада, мастерство своє доказати, показати, добитися того, що ви можете ще краще, чим ви на даний час вмієте, ви можете ще краще. І вам за це треба поборотися, може навіть, як я ще раз повторюся, сама з собою. Може, у вас якісь відчаї, що десь там щось не вийшло у вас, то ви фортова людина, не треба складати рук. А порада вам, що продовжуйте в тому ж руслі або ще щось нове в собі відкривайте. І цим же ви поборете ото, що якийсь, може, упадок, якась, може, зневіра до вас прийшла. Цим ви поборете. <clears throat> Що би там ви не загадали і хто би ви не були, чоловік чи жінка на варіанті сидить, не має значення. Тут ці карти, ну, з цієї колоди взагалі такі хороші, а тут теж порада дуже вам хороша. Не здавайтеся. Боріться. Вищі сили з вами. Надійтеся на краще. Мрія, йдіть до своєї мрії. Ще ось що зірка. Зірка – це ще мрія. Йдіть до своєї мрії. Не облишайте, не можна облишати себе мрій. Бо без мрії то не цікаво жити. Люба людина має мати мрію, і вона не має права ту мрію в собі глушити, а має за неї боротися. Ось так обох колод дно, можна навіть для вас сказати.
Ось такий перший варіант. Ось перший варіант. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Ваша ситуація. Другий варіант. Ваша ситуація якась мутна. У вас ситуація, ви чогось або боїтеся, або дуже сумніваєтеся. Немає якогось прояснення в вашій ситуації. Ви тому її загадали, бо у вас немає прояснення. Але дивіться, як цікаво випадає вам другий варіант. Бачите, сигніфікатор вашої ситуації, якісь тут страхи, якісь сумніви може. А на днові вам дивіться, яка підказка, зірка. Бачите, небесні світила, місяць і зірка, і те, і те ночне. Але яке тут значення, а яке тут? А вам підказка тут, бачите, вийти в цю зірку. Вам треба не втрачати надії, віри в те, що все зміниться, що все буде краще. Це вам тут як підказка йде по днові, що ви маєте... Хоча це ще не порада, це ваша ситуація, зараз пораду подивимось. А ситуація ваша ця, ну якась тут, да, у вас якась є незрозумілість, може якийсь морок, може якийсь туман, в якого ви хотіли би вийти. Ви розумієте, що ситуація запутана, ситуація тьмяна. Ви розумієте, що в цій ситуації, можливо, у вас власні якісь страхи заганяють. Але по днові тут, дивіться, яка вам підказка. Бачите, що зірка, вищі сили на вашій стороні. Вищі сили з вами. Мрійте про те, що все буде добре, що з цього мороку ви вийдете. Зірка підказує, дає просто вам надію, що оце проясниться, цей туман розсвіється. А, ще, знаєте, отак хочу сказати другий варіант, що найгірша, тобто найтемніша ніч перед світанком. Розумієте? Ось так, це точно. Тут луна, тут зірка, але це дно, це підказка тільки, а це ваша сигніфікація вашої ситуації, луна. Темна якась у вас ситуація, ну, тобто неясність якась там у вас, може ваші особисті страхи і сумніви. То дивіться, найтемніша ніч перед світанком. Не падайте в відчай. Таке враження, що це ось скоро у вас, це відійде скоро. Тільки не втрачайте надії. Ну, зараз дивимося вам порада. О, тут жриця, бачите. Тут жриця, я навіть не дивилася, яка порада, але вже вам так і сказала, що всі старші аркани.
Так і сказала, що так мені прям пішло, пішло, що ось вам треба сказати таке, що найтемніша ніч перед світанком. Другий варіант, не забувайте це. Не втрачайте свою жрицю. Бачите, вам порада, будьте цією жрицею. І дивіться, тепер, ви бачите, тепер дивіться, як цікаво. Тут вовк виє на луну, а тут жриця вже сидить на цій луні, на цім місяцеві. Розумієте? Тут вовк, собака виють на ту луну, бо то, що від безвиході якоїсь, чи від страху, чи від сумнівів, вони вже виють на неї, не знають, що робити. А тут уже жриця, вам порада, жриця переможе отой страх, оті сумніви, так, що вона вже на цю луну сідає, як королева. Вам порада, включіть свою жрицю, навіть якщо тут у вас якась ситуація така мутна, щось в тумані, щось в якихось страхах. Жрицю включіть, і ви з того вийдете. Ви включіть свою жрицю. У вас є жриця, у вас є знання, книга відкрита, лілії. Тут квіти, лілії і підсніжники. Що тут ще? Ну, лілії і підсніжники, може. Чи це крокуси? Я навіть не знаю, але крокуси були би сині, да? Ну, похоже на лілії. Оці квіти, а це підсніжники. Ну, головне, що квіти. І дивіться, чорна свічка і біла свічка, як ви думаєте, що це просто так? Ні. Вона вміє з мороку вийти в світло. Це жриця. Жриця, яка має знання, великі знання, сакральні знання. Поборіть оте, що у вас є ця ситуація, навіть якщо це не ваші якісь власні страхи по цій карті чи сумніви, які вас там загризають і вам важко. Навіть якщо це і зовні, ну якщо хтось там вам таке щось вводить вас у такий стан, то дивіться, включіть свою жрицю і ви з того вийдете. Вищі сили на вашій стороні. Свою надію, віру в краще, в світле. Не заглушуйте, ви не маєте права. Це карта просто, ну тут дуже ця карта, зірка підказка вам про те, як я сказала, що найтемніша ніч перед світанком. І дивіться, із цієї найтемнішої ночі, яка зараз у вас ця ситуація є, що мутна, ви вийдете у жрицю, вам порада, ви ходіть уже в жрицю, і ви вирішите оце. Навіть знаєте, що я хочу сказати по цьому варіанту? Що тут ось поборіть, поборіть ці сумніви, ці страхи, поборіть їх. Поборіть їх з чим? Жрицею. Я дуже хочу сказати для другого варіанту, це не для всіх проіграється, але я мушу сказати те, що я побачила. Якщо тут якісь у вас є по луні ну, щось магічне, можливо, що хтось щось вам робив, так? Хтось там якісь вам погані ліпив програми, так скажемо. То ви самі зможете їх зняти, побороти з допомогою вищих сил, жрицею, з допомогою вищих сил побороти оті мороки. Ви зможете сама. Ви зможете сама, якщо ви жінка. Якщо ви, навіть якщо ви сама не зможете, бо якийсь відсоток, що тут, ну, не обов'язково сидять всі жриці в сакральних знаннях, хто розуміється, то тут може бути просто вам порада звернутися до практика. Ну, це для тих, хто відчуває, хто або знає, або відчуває, що у вас є якісь програми негативні на вас. Що ви в якомусь мороці, чи якийсь страх на вас нагнітають, наганяють, чи ще щось. Якщо ви відчуваєте, що у вас це є, чи ви знаєте, що у вас це є, і ви розумієте, що це якесь рукотворне вам було по луні зроблено, то тут порада із двох одно. Або ви сама, як та жриця, поборіть це з допомогою вищих сил, або зверніться до вищих сил, і до практика вам дадуть хорошого практика, яка є дійсно знаюча жриця. Вона вам допоможе це побороти. Ну, тут все, тут третього не дано. Хоч ви мужчина, хоч ви жінка, не має значення. Ну, якщо ви, звісно, мужчина, то тут вам до жриці звернутися. Тут для мужчин варіант програється тільки для мужчин, які знають, що на вас є якась негативна програма, то вам звернутися треба до практика. До практика, до світлого практика. Побороти свої страхи, може ви не можете сам, ну, це навіть може бути вам, що ви свої самі страхи поборете, може ви не можете, може для вас це, ой, звертатися до якихось там практиків, ой, та ні, та я мужик, та я сам поборю. Ні, якщо ви мужик і на вас є негативна програма, вам треба звернутися до практика світлого, побороти або свій страх, або просто це вона вам допоможе побороти якийсь негатив. Тут ця підказка може бути так і так. А якщо ви жінка, то тут може бути, то вам тут дві підказки. Або до практика звернутися, або якщо ви абсолютно ні бум-бум у практичній якійсь роботі, езотеричній, сакральній, то значить вам звернутися до такої людини. Ну, обов'язково до світлої людини. Обов'язково по зірці. Не втрачайте надію, що вам допоможуть. Або ви сама собі допоможете. Все одно ви надії не маєте втрачати по-любому. По зірці це по-любому не втрачати надії, не втрачати віри, вірити в те, що вищі сили з вами. І в те, що сама темна ніч перед світанком. Порада. Або йдіть до жриці, або самі станьте цією жрицею. І ви все поборете. Хоч тут негативні програми, хоч тут просто якісь битові проблеми, фізично-битові, психологічні проблеми, все одно ви це зможете побороти, дякуючи жриці. Порада: поборіться, дякуючи жриці, або внутрішній жриці, або людині, яка такою є. Ось такий тут другий варіант.
Все, дякую вам за увагу, другий варіант. Третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Ваша ситуація. Ну, тут жіночий варіант, пішли мужчини. Скоріше за все, що це жіночий варіант. Ну, якщо чоловічий, якщо тут мужчина сидить на цьому варіанті, то це ви сам випали. Ваша ситуація, ви сам собі створюєте якісь певні проблеми, якщо ви загадали якусь ситуацію проблемну. Ну, я не знаю, що ви загадали, я вгадувати не буду, бо це можна говорити до ранку. Ну, тут, якщо жінка загадала ситуацію, то стосовно зв'язано з мужчиною. Це 100%. Якщо ви загадали свою ситуацію стосовно роботи, а якщо там, навіть якщо роботи, але там роботодавець у вас мужчина, і від нього залежить ваша робота, то воно теж підійде. Ну, якщо ви загадали абсолютно не стосується нічого мужчин взагалі, мужчина й близько не стоїть у вашій ситуації, якщо ви жінка, то це не ваш варіант, третій варіант. Тут мужчина випав, тут ще й мужчина, та ще й похоже на те, що чоловік. Ну, може бути і не чоловік, може бути і роботодавець, і брат, і сусід, і не знаю, може бути, ну тут стосовно мужчини. Стосовно мужчини. Люба ситуація, яку б ви не загадали, вона стосується мужчини. Якщо вона стосується чогось другого, це не ваш варіант. Для жінок кажу. А для мужчин, ну це ваша ситуація стосується вас самого. А якщо вас самого не стосується, не ваш варіант. Так, щоб ви не слухали чуже. Отож, тут по королю жезлів я вам багато нічого не скажу. Скажу, що це тільки так, як я сказала. Для жінок це стосовно мужчин, для мужчин це ви сам тут вийшли. І тут вам дно підказка щось стосовно якоїсь мрії. Якщо жінка загадала, то ви можете мріяти про такого мужчину. Якщо ви сам мужчина, то ви про щось мрієте. Стати, може, мужчиною сімейним там, чи що, чи якісь здобути ще якісь здобутки. Ну, я не знаю, якщо це ви сам випали, то тут все підкладайте по зірці, це ж про щось ви мрієте. Ви про щось мрієте. Жінка, звісно, мріє про мужчину. Надіється на зустріч з мужчиною, чи надіється, що якщо є той мужчина, то там на якісь стосунки більш кращі, чим вони є. Ну, все в цьому роді, все. От, у цьому, тут мужчина, стосовно мужчин, і мрій про мужчин, і надій, і віру в мужчину. Віра в мужчину, надія на мужчину, мрія про мужчину для жінок. А мужчина сам про себе. І тут місяць. Порада вам місяць. Там місяць був сигніфікатор, а тут місяць порада.
Угу. Угу. Понятно. А з дном тут взагалі стало. Сразу не зрозуміла, а з дном, з підказочкою дуже чудово я зрозуміла, що так, дивіться, тут, ну знову ж таки, тут варіанти розділяться. Дивіться, якщо ви жінка, мрієте про мужчину, що би ви там не мріяли про того мужчину, чи навіть якщо ви вже у шлюбі з цим мужчином, але ви мрієте, щоб він якийсь там поступок на рахунок вас зробив, чи ще щось, то неважливо, жінка мріє щось про мужчину, вам порада не боятися йому про це сказати. Якщо ви вже маєте якісь стосунки і щось від нього там хочете більше, то вам треба не боятися, побороти свій страх відносно того мужчини. І про ту свою мрію вже йому сказати, вже озвучити. Якщо ви не в стосунках ще, якщо ви мрієте про якогось мужчину, то вам треба не боятися побороти, вам треба якісь свої страхи перебороти, точніше. Не мужчини вже не боятися, а свої страхи якісь треба побороти. Треба побороти свої страхи, і той мужчина з'явиться у вашому житті. Ну, це для тих, у кого мужчин немає, є тільки там так, на натяк на мужчину, якийсь там мужчина є тільки так, що, ну, можливо, вже знайомі, то вам він подобається, але стосунків у вас ще нема. Так, можливо. Або взагалі у вас мужчини нема. Взагалі немає, і ви мрієте про те, щоб в вашому житті появився мужчина, отакий чоловік жезловий. То вам треба не боятися, вам порада не боятися бути такою. Бачите, як тут намальовано гарно, яка тут гарна дівчина. Вона як заманює. Вона як німфа якась, яка заманює, яка кличе. То вам треба побороти, не боятися цього страху якогось. У вас якийсь є страх, вам треба його побороти. Не боятися того, щоби там, ну, кліпнути десь на того мужчину, да? Десь там щось, можливо, перший крок зробити. Ну, щось таке, вам треба того не боятися, бо а то мрії так і лишаться мріями. Ну, а якщо ви мужчина, то так само. Якщо це ви мужчина, то ви хочете щось, стосунків якихось, ви одинокий мужчина і хочете стосунків, немає жінки, мрієте, про щось мрієте про якусь жінку, чи про що би ви там не мріяли. А навіть якщо навіть тут не обов'язково, для мужчини може проігратися по-любому, не обов'язково про жінку. Бо для жінки варіант, де випадає мужчина, то ви тільки мрієте про мужчину. Або щось, щоб цей мужчина для вас зробив у вашу сторону, або взагалі про мужчину, ви просто мрієте про мужчину. А якщо ви мужчина, то тут ви можете мріяти не обов'язково про жінку. Ви тут можете мріяти про що завгодно, може про якусь кар'єру. Бо по зірці те ви щось тут мрієте. То вам треба не боятися, а добиватися того, тої кар'єри, щоб вона у вас була.
Чи стосунків, чи роботи, чи там якогось підвищення на роботі, чи якоїсь поїздки. Для мужчин тут може проігратися люба ситуація, я не буду вгадувати, що ви там загадали. Але якщо ви мужчина, то вам порада не боятися, вам треба перебороти якісь страхи, якісь сумніви, якісь неясності, які у вас є у вашій же голові. Це вам не нав'язали, це у вашій голові. Вам треба це побороти. Треба темне з світлим побороти, щоб темне з світлим побороти. У вас бореться темне з світлим, вам треба це побороти. Вам треба це по місяцеві вийти з цього місяця, і ваша мрія здійсниться. Це для мужчин. Ось так воно проявиться для мужчин. Повторюся, для мужчин тут може будь-що бути. А для жінок ні. Для жінок тут робота ні при чому. Ну, я кажу, хіба що у вас роботодавець мужчина, і ви мрієте про якусь роботу, а щоб цей мужчина вам там допоміг з тою роботою. Так ви не бійтеся, поборіть цей страх і скажіть йому якесь слово, там, що ви хочете підвищення, чи ви премію ту хочете, чи що там ви вже заслужили на тій роботі. Ну, навіть якщо ви жінка і загадали роботу, але все одно воно має бути зв'язано з мужчиною якимось. А може ваш чоловік не пускає на роботу? Навіть якщо ви не мрієте про чоловіків, бо у вас є чоловік, але ви мрієте про якесь щось своє, а ваш чоловік не дозволяє вам. Чи цим таро займатися, наприклад, так? Ну, я ж так, знаєте, привожу, щоб вже щоб кожна людина щось для себе знайшла. Чи на роботу якусь стати, взагалі, може, ви ніде не працювали, ви хочете піти на роботу, ваш чоловік вас не пускає. Не бійтеся поговорити з ним. Ви про щось мрієте, а вам чоловік кладе палки в колеса. Не бійтеся, поговоріть з ним, виясніть, проясніть ситуацію. Вам прийдеться поговорити так конкретно. <laughs> Бо трошки пободатися, знаєте, прийдеться. Це навіть так, вже для тих, хто має чоловіка і не загадував ніяких чоловіків. Навіть так може вилізти, що щось там чоловік вам не дозволяє. Так що, ніби для всіх вже сказала. Якщо ж для когось не сказала, напишіть в коментарях, бо це такий варіант цікавий, бо тут на сигніфікатор випав мужчина, і тут просто для жінок, для чоловіків окремо треба трактувати, а ще й для категорій різних окремо. Ну, але так повторюся ще раз, ще раз повторюся, що для жінок це все, що зв'язано з мужчинами. Косвенно, боком, прямо, з підскоком, ну по-любому це зв'язано з мужчиною. Кимось мужчиною важливим у вашому житті. Або якщо взагалі у вас мужчин нема, і ви мрієте про цього мужчину, то тут вам треба якісь свої страхи, свої комплекси навіть, да, свої комплекси, свої блоки, щось таке треба вам побороти. І тоді той мужчина у вас з'явиться, ваша мрія до вас прийде. Але ви маєте такою бути красивою. Тобто красивою я маю на увазі, знаєте, що не тільки зовні, а такою, ну, манкою, романтичною жінкою, привабливою, знаєте, нам, як кажуть, жінка має бути красива розумом в першу чергу.
Щоб той мужчина вас побачив, вас замітив, вас знайшов. Ну, це для тих, хто взагалі не має мужчини і мріє про мужчини. Дивіться, яка красива тут ця дівчина на цій луні. Яка вона не просто красива, подивіться на її погляд, витонченість. Вона ніби, як знаєте, як закликає, прямо закликає, який мужчина устоїть, щоб не прийти до такої дівчини. Так що для тих, хто одинокий і мріє про мужчину, то поборіть якісь свої комплекси, свої страхи. Поборіть, бо щось ви самі не дозволяєте тим мужчинам прийти у ваше життя, бо у вас якісь страхи по луні є. Блоки, страхи, може, це гіркий досвід минулого, і воно вам не дає мужчину у своє життя притягнути. Ваша мрія лишається мрією. Ось так, ну, кажу, що здається, що вже сказала для всіх. Кому ще не, для кого не сказала, третій варіант самий довший, самий такий розтягнутий, тому що там дуже так виходить для багатьох категорій треба сказати своє. Так, все, дякую вам за увагу, третій варіант. Тут вже все, що могла, то сказала. Що не зрозуміло, напишіть коментарі. Дякую вам за увагу. Усім, всім дякую за увагу. Всім ще раз дуже дякую тим, хто підписується, хто коментує, хто бере участь, активнічає на каналі. Я вам дуже дякую за це, дуже продвігаєте цим канал, я вам дуже за це вдячна. Ну, на сьогодні все. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. Кому сподобалося, ставте лайки, не сподобалося – дизлайки. Пропонуйте теми для розкладу слідуючих далі. В коментарях пишіть, будь ласка. Я все підкоригую і постараюся на ту тему, яку ви попросили, викласти такий розклад. Все, на все вам добре, мирного вам неба, слава нашим ЗСУ, перемоги нашій Україні, слава українському роду. До зустрічі!